Добрий вечір, медфак!
А у стоматологів завтра пара є.
Добрий вечір, медфак! З вами команда КВН Девід Духнович. Ми хочемо привітати всіх першокурсників з їхнім святом, побажати їм незабутню ніч і лише позитивні емоції. Взагалі, всім присутнім гарного настрою! Поїхали!
Купили пса на гіді дітваки з обичним іменем Любомир. Що ти думаш, не сліпий і не глухий? Німий пес Любомир. Німий пес Любомир. В очах у нього щастя й мир. Даже моя мачка каже мяу. А він лиш каже: мову жестів пес покоряв, маленькими лапками складував гав. І що ти думаш, носик висох? Упав наш Любомирчик прям на писок. Німий пес Любомир, в очах у нього щастя й мир. Даже моя мачка каже мяу. А він лиш каже: глуху подругу він найшов з обичним іменем Любов. Мораль сьої пісні у нас така. Нашлися пси, найдетеся й ви.
А у нас серія мініатюр, і почнемо ми з випадку у хірургії.
Йой, лікарю, ну що, як там, як операція?
Я не знав, я шашликів доростив боїм.
А у нас така ситуація. Олена Володимирівна Попович чекає таксі біля медичного факультету.
Так, где мое такси? Вроде экспресс вызывала, а едет как скорая с БАМа. Стоматологи, чего вылупились? Сегодня не ваш праздник. День зубочисток через месяц. Физкультурники, не стесняемся, помогаем выводить стоматологов с зала.
Давай быстрее, брат, налей.
Языков? Языков! А Зина в другую сторону.
Де Зіна кажете?
У меня к вам предложение. Может, ко мне на кофе? Ой, я ж забыла, вы не кофе пьете. Идите, да, идите. Ну, не упадите, смотрите там. Добрый день, Павел Людович. У меня сегодня лекция, а мне некому слайды переключать.
Ну, не є проблем. Але не знав, що шеф повість.
Действительно, что я вас спрашиваю? Позвоню Андрею Степановичу, мы все решим все вопросы.
Ах, мальчик, красавчик,
Василий Иванович, крошечка моя, моя лапочка, что случилось? Почему вы такой грустный?
Добрий день.
Здрасте.
Днесь у нас на кафедрі дві біди ся стали.
Какие? Что случилось?
Перша біда. Днесь зрана нянько мені не дав гроші на парламент, бо каже: Ваську, будеш курити, більше не виростеш.
Ой.
І друга біда. У Лариси Михайлівної студент, який не здав цикл Кребса, помер цнотливим.
Да вы что? Какие чудеса творятся? Ой, у меня нету времени, как раз мое такси придет. До свидос! Да.
Випадок біля венерологічного кабінету.
О, Саня, Карпінський, зятьок. Як в командировку з'їздив? Як моя дочка, жона твоя? О, чекай, якраз дзвонить. Алло? Да, доченька. Та якраз твого чоловіка зустрів. Де? У Венероло. А ну чекай секунду. Травмпункті челюсть му вломили.
Мама, когда я рядом с ним, не забываю, где забываю, кто я, мама.
А у нас випадок, який трапився на прийомі у педіатра.
I'm sexy and I know it.
Добрий день, доктор.
Добрий день.
Треба дітвака зважити, але тьфу-тьфу-тьфу, тьфу-тьфу-тьфу, нас файний низький.
Ну, давайте.
Ну, акуратно, то сигінь, не?
А ви дітвака чим кормите? Груддю або сумішу?
Груддю, звісно, чим ще кормити? Ти то живой дітвак.
Та бо дітвака не довес.
Що, в смислі?
То, жіночко, треба пальпацію молочної залози вам зробити.
Що то? Йой.
То стандартна процедура.
Доктор, куди лізете?
Держіть це в руках, жіночко.
О, йой. Ви такий файний тепер.
Ну, чекайте, я ніч не розумів.
Що?
Та у вас молока не є.
Та, звісно, що не є, та я його баба, бо ти продовжай.
Всі ви могли бачити фільми про хороших і поганих поліцейських. Уявіть собі, хороший і поганий врач. Ну, все буде нормально, що у вас болить? Що у вас болить? Все буде, що у вас болить?
Ну що тя болить? Кажи, що ти мямлиш? Насморк, температура каже.
Підеш, купиш, приймеш, все буде добре.
Там ніщо купувати, ніщо, розумієш, треба різати, різати. І різати. Хто там наступний? Давайте робочий день закінчується.
Доктор, у мене ухо заклало. Що робити?
Роздіватися.
В смислі роздіватися?
Менше текста, роздіватися, роздіватися.
Тут я з колегою согласен.
Що лікарі розмовляють дієсловами. Отож, дивимо.
Заходьте. Сідайте. Встаньте. Роздіньтеся. Дихайте. Не дихайте. Дихайте. Сідайте. Підете, купите, приймете. Не хворійте. Ідіть. Беру. Зустріч двох лікарів-статистів.
Стомат, стомат.
А такі люди є на кожній салі. Дивимося. Слово надається хрещеній та хрещеному нашого Сашика.
Дорогі Сашку і Маринко, у цей святковий день ми би хотіли вас привітати з цим святом.
Не реви, що ревеш, не реви.
Хочемо вам побажати всього найліпшого,
Сте золоті! Йой, Володьку, що стоїш? Поздрав дітлахів, що куриш коло дітям, забери то з рук.
Змоглась подержати стрийно. Саня, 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 чуєш? Чуєш? Серце, серце, серце. Кровинушка ти моя, але таким тя пуцарем, помню, бігаєш так. Ти не переживай. Залетіла та залетіла, що тепер робити? Ні, ме.
Ну, фінальна пісня.
Дома нечего ловить, все, что надо, я поймал. В ужик надо приходить.
Воловець уже достав.
Ярко-беленький халат, прямо-прямо до земли, шапочка на голове, первокурсник на мосте. Мама, папа, любима собака, я студент, я студент медфака. Ому, обу, пітіке кутьо, ей, норвошин, орвошин, тонуло.
З вами була команда КВН Девід Духнович. Дякуємо!